Привіт, мої любі зернятка! Ми з вами далі продовжуємо гуляти містом цифр. Розгляньте уважно малюнки та подумайте, яку цифру вони вам нагадують. Правильно, це цифра 8. Цифра 8 як малятко. Це малятко не валятко. З боку в бік хитається, діточкам всміхається. А ось і перше завдання від нашої цифри. Подивіться, які геометричні фігури тут зображені та якого вони кольору. Увага! Слухайте уважно перше завдання. Виберіть фігуру, яка не жовтого кольору і не зеленого. Що це? Правильно, це червоний квадрат. Друге завдання. Виберіть фігуру, яка не квадратної форми і не круглою. Що це за фігура? Правильно, це трикутник. Третє завдання. Виберіть фігуру, яка не має кутів. Що це? Правильно, кутів не має коло.
А тепер час поговорити про склад числа 8. Розгляньте уважно квітку та порахуйте, скільки в неї пелюсток. Так, 7. Щоб утворити число 8, нам потрібно додати ще одну пелюстку, і тоді наша квітка вийде повноцінна. І так можна порахувати навпаки. Наприклад, в нас є одна червона пелюстка. І щоб утворити число 8, нам скільки потрібно додати? Правильно, 7. Розгляньте наступну квітку. Скільки у неї пелюсток? Правильно, 6. А скільки потрібно додати, щоб утворити число 8? Так, 2. І навпаки, 2 додати 6 буде також 8. Розглянь наступну квітку. Порахуй, скільки в неї пелюсток? Так, 5. Скільки потрібно ще додати, щоб утворити число 8? Правильно, 3. І можемо порахувати навпаки. 3 додати 5 буде також дорівнювати 8. Розглянемо останню жовту квітку. Порахуй, скільки в неї пелюсток? Так, 4. А скільки потрібно ще додати, щоб утворилось число 8? Правильно, також 4. 4 додати 4 дорівнює 8. А тепер давайте згадаємо цифри, які ми з вами вже вивчили. Повторюйте разом зі мною. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. І давай порахуємо в зворотньому напрямку. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Молодець. А вдома я пропоную тобі надрукувати цифру 8. Буду чекати від тебе фото. До зустрічі на наступному занятті.